Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою, трохи покажу речей, що із ними працював оцей перед, передкрайній СТОшник. Так, там, де пильник на шрусі там не був закріплений, тяга керма не була закріплена. Ми думали, що з підсальника біжить, який він міняв, але насправді там поряд вухо обламало, і то з-під, ну, тріщина в коробці передач. Це, до речі, пара пружин. Замовляв їх на... Ну, не я замовляв, це мені дідусь купив у Запоріжжі фізично на деталі зет пе ю ей. А вони не таврійські. То я з ними спишуся, я їм їх поверну. Отже, що, ставили одне, одне дзеркало дядько ставив замість того, що у мене обламане було, он обламане. Міняв задні гальмівні колодки. Я не знаю, від чого ця штука. Ну, тут комплект задніх гальмівних колодок поганеньких. Ну, до речі, якби мені не казали, що вони погані, я би, чесно кажучи, і не знав, що вони погані. Я на тому не знаюся, але от коли би мова була б про бронетехніку, то товщини накладки цілком би вистачало. Окей. Поміняв стійки задні, е, передні, пардон. Передні стійки. Ну, це, до речі, багато чого. Ну, не знаю, чи багато, але стійки точно це пан із селища Пірогівці дарував був. Оця штука, я так розумію, це вона згори стійки стоїть. Одна, там десь друга, бо вони були там різної висоти. Не склалися у нього з показчиком пального, то потім зробимо. Цей підшипник він не застосував, він у мене залишається новий. Підшипник ступиці. І тут що? Ремкомплект шрус. О, ну, цей. Цей не торканий, я бачу. Чомусь. Цікаво, а цей?
Я ж кажу, там був нормальний дядько, який добре, який справив на мене позитивне враження своїм перфекціонізмом, підходом і ставленням до машини і роботи. Але він зараз ховається від Т Ц К, і я не можу його знайти. От тяга, яку поміняв, так, і не закріпив. Ну і он ще ремкомплект шруса, ну чи те, що він зняв із машини. Що там він паралельно налаштовував коробку, відновив роботу крісла, яке в мене не складалося, закріпив крісло. І там різна там дріботінь, шплінтування, кріплення, там педальки перевірив. В такому плані. Ну, це все, що я можу запам'ятати, це з крайнього разу на п'ять тисяч, дві з половиною з яких вони повернули. Попросили вибачення, і їхній начальник сказав не брати більше в роботу Таврії. Там, ні, там ще трішечки є. В... А, ні, то вже крайня партія, це я вже заїхав до інших СТОшників, вони мені поміняли вже інший шрус. Поміняли сальник, ну, але поміняли новий на новий і з'ясували, що це олива біжить не з-під нього. Поміняли прокладку клапанної кришки і щось там іще, якісь там нюансики зробили. І вони взяли за те, вони просили тисячу гривень, я дав тисячу триста п'ятдесят, бо вони мене прийняли ввечері, достатньо таки пізно, нагодували і, ну, взагалі у них дуже мені сподобалося ставлення до машини, до роботи. Отак працюємо і пам'ятаємо. Я думаю, ну, я буду у них у подальшому обслуговуватися, скільки зможу. Туди там трохи десять кілометрів треба їхати, але краще кілька десят кілометрів проїхати і все ж таки бути спокійним і з тим, що все гаразд. А от цей ящичок чекає на пікап. Чекає на пікап, коли там розберуться з двигуном, а це, скоріше за все, вже буде в Запоріжжі. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.